Друзі, поїхала в ліс. І тут так тихо. Чуєте? Нічого нема. Просто тишина. Там десь пташка співає. Там. Там сонечко пробивається. В таких місцях я набираюсь сил. Дерева. Вони такі якісь могутні, сильні. Щось є в цьому. Так добре. Там десь пташки співають. Там десь шум чути, місто живе, їдуть десь там машини. А про цей спокій ніхто навіть не здогадується. Люди живуть в метушні, постійно кудись біжать, їдуть, щось треба. Людина не встигає знайти час на себе. Так добре. Так свіжо, так, таке небо чисте там зверху. Якщо подивитися, жодної хмаринки нема. Ось така краса нас скрізь оточує, але ми, на жаль, цього всього не помічаємо. Так добре. Ну, ми насправді виїхали подивитися, чи є гриби десь в лісі. Нема. Нема, знайшли якихось пару грибочків. І просто погуляти. Такий чистий ліс. Ось оленячі ріжки. Зараз покажу вам. Знаєте, як виглядають оленячі ріжки? Ось вони такі маленькі, крихітні. Собі ростуть, он там є, і тут є, і там такі маленькі починають виростати. Так добре. Інколи треба так себе якось розгружати, десь виїхати трохи без людей. А тут хто такий живе у нас? Якийсь гриб уже зіпсувався.
Який він красивий. Тут дорога. А ми йдемо з вами на вихід. Покажу вам, як виглядає поле кругом лісу. І тут є сміття, бачите. Рідко коли таке знайдеш, але може вітер приніс, може. Ну, там десь якась клейонка валяється. Когось дах зірвало. Нема грибочків. Хтось припаркував щось. Хтось тут є. Якась пташка. Якась техніка припаркована під лісом. Щось закололо в ногу. Ожини. Мені сьогодні снилися ожини. Що я ходила, збирала їх, було їх так багато. Ожинники є, але самих ожинів нема. І ось така красота на вулиці. Сонечко. Зранку вже холодно, сім градусів було зранку. А вдень нагрівається добре, двадцять двадцять три градуси. Вон там далі стоїть машина, треба йти туди. Ми аж сюди зательопали. Дуже добре. Треба знаходити час для такого. Так з вулиці виглядає, що лісок такий гарний. І, напевно, має бути там купа-купа грибів. М-м. Нема грибочків. Може, треба на дощ почекати, може, коли дощ паде і буде. Добре. Було добре. <laughs> Було добре, було мало. Дуб. Чи хто це? Клен.
Ми і в тому лісі походили, але той ліс він такий більш заросший. Там дуже багато хащів таких, що не можеш пролізти, треба капюшон на голову одягати. І зайшли сюди, а тут він такий чистенький-чистенький. Травичка під ногами така, така м'яка, така класна. Ідемо. Ще під лісом була роса. Ми коли заходили. Ой, я зараз чую. Дивіться, в мене, в мене капці мокрі. Є роса, чи то вже на вечір, чи то ще сонечко не всю росу висушило. І такі поля скрізь. Це Баварія, Німеччина, дуже гарна земля. Дуже всюди чистенько, прибрано. Німці про це дбають. Що дбають, то дбають. Зараз такий період, Октоберфест, понаїжджало дуже багато людей з цілого світу. На, на перші два дні Октоберфесту зафіксовано вроді би два мільйона відвідувачів. Тобто весь світ приїхав посвяткувати ось такий фестиваль. Він відбувається кожного року. Це фестиваль, де, коротше, колись якийсь король, чи хто він святкував своє весілля. І вони вирішили запам'ятати цю дату і проводять тепер той фестиваль кожен рік на тому місці, там, де було весілля того короля. Це така велика площа, вона називається Терезієнвізе. Терезієн – це вроді би та, хто заміж виходила, чи хто. І на, на честь неї, чи, коротше, названа ця площа, і вона така достатньо велика, я не знаю, який там охват тої території. І там різні качелі, каруселі, пивні лавки, люди п'ють пиво. Основний атрибут цього всього — треба одягати таку баварську символіку, це такі сукні, і чоловіки одягають е, такі шкіряно, якісь замшеві, не знаю, з кого, чи з оленя, чи з кого ці шорти.
Сорочки в кліточку. Ну, таке красиве. На, напевно, не кожному таке подобається, але тим не менш то достатньо красиво виглядає. Сукні такі, ну, в такому стародавньому стилі, з такою як за, запаскою, чи як то в нас колись називали. Прикольно. Поки що я не дозріла до такої сукні, тому її в мене немає. Не знаю, може колись буде. <laughs> Ось. Та й, ну, там насправді дуже багато людей. Це такий, знаєте, виснажливий, якщо хочете от добити себе. Ну, я, наприклад, я там енергетично дуже сильно втомлююся. Мені потім треба, не знаю, тиждень відпочинку, щоб відійти від того. Тому я не прихильник і не фанат такого, але тим не менш люди, дехто бере відпустку спеціально для того, щоб посидіти там, попити пиво. Вони там танцюють, співають, там жива музика. В основному там пиво і курка. Тобто, е, я, от я не впевнена, чи то на одну людину ти можеш там вибирати собі або пів курки, або одну курку, ну, тобто цілу курку, типу курка-гриль і літровий бокал пива. І все, якщо я не помиляюся, то цього року вроді казали сімнадцять. Друг, друг повзе на Октоберфест. сімнадцять євро літра. Оця літрова бутилка, ну, літрова, літровий кухоль, не знаю, як його назвати. Кухоль того пива. Ну і ось так. Каруселі там вроді теж цікаво, для чого ці будки? Хто там в них сидить? Хтось може щось е, охороняє чи що? Бачите, і цих, ці будки, їх можна зустріти на кожному кроці на таких полях біля лісу. Ось, пиво і курка. Там брецель. Брецель — це теж така баварська, не знаю, це булка чи що. Але це не зовсім булка, це вона така як у вигляді серця, а посередині там, де серце, воно ще пере, перехрещене це тісто. І воно випікається зверху посипане сіллю. І ось так, сіль такого дуже грубого помолу, вона такими величезними кусками. Якщо вам не подобається сіль, ви, в принципі, можете ту сіль позривати, відірвати і просто їсте собі ось той брецель. Так що таке, такий фестиваль, він відбувається кожного року, в жовтні починається, я не знаю, якого жовтня, коротше, десь, чи, а, ні, не в вересні, не в жовтні, а в вересні він починається, та, чоловік мені підказує. І триває два тижні.
Та й, та й в принципі все. А ми вибираємо таке. Ходимо по лісах, дихаємо свіжим повітрям. Небо таке чистеньке-чистеньке, жодної хмарки немає. А ні, вон літаки вже насипали. Е, бабине літо, павутинки літають. Зараз на телефоні обмотала павутинка телефон. <laughs> Якраз зараз ще, напевно, останнє тепло. Та вже може бути холодно. Зранку вже так достатньо холодно. Сподіваюся, що я трошки передала вам цього свіжого повітрячка, <laughs> цієї енергетики. Ось такі зелені луги, дерева, природа. Немає людей, або якщо є люди, то там десь, там десь хтось ходить по лісочку, там десь хтось ходить. Немає так, сильно не зустрінеш. Та й отаке. Їдемо додому. Завтра знову на роботу.